Україна використовує порушення російськими дронами повітряного простору Польщі, щоб закликати союзників по НАТО посилити її систему протиповітряної оборони. Водночас у Києві побоюються, що Європа після нової загрози може зосередитися на власному захисті. Про це пише The Washington Post. Після удару російської ракети по будівлі уряду Україна неодноразово зверталася до партнерів із проханням допомогти в обороні неба. А після інциденту з дронами в Польщі президент Володимир Зеленський закликав створити спільну систему П П О для Європи. Зараз мобільні групи української П П О змушені застосовувати кулемети на пікапах, вертольоти, перехоплювачі та засоби РЕБ. Російські військові вдосконалюють тактику, ускладнюючи роботу української оборони. У групах із сотень дронів деякі оснащені реактивними двигунами, інші є приманками. Вони маневрують зигзагами, різко спускаються чи йдуть траєкторіями балістичних ракет, що робить їх вразливими лише на низькій висоті, створюючи загрозу цивільним. Через високу вартість західного озброєння сучасні системи застосовують проти найбільш небезпечних цілей, а збивання дронів часто доручають мобільним групам із недостатнім оснащенням. Один із командирів визнав гостру нестачу таких підрозділів. Росія також використовує димові пастки і ракети, що блокують радари, а масові атаки перевантажують українську П П О. Запуск ракет за складними маршрутами дозволив одній із них влучити в урядовий квартал у Києві, який вважався добре захищеним. Європейські дипломати наголошують, що досягнення центру столиці крилатими ракетами викликає серйозне занепокоєння. Висновок видання: Україні бракує систем «Насамс», «Петріот», «Бук», а також літаків F шістнадцять і Міг двадцять дев'ять. Обмежені запаси ракет означають, що українські військові завжди бачитимуть більше російських цілей, ніж можуть збити.